Ворог зайшов з Білорусі.
Потрібно знайти лігво цих було звірюк.
Знищення тилового пункту управління – це була надважлива задача.
Ми знайшли це лігво. Світова історія ще не знає, щоб важка 152-мм артилерія проводила диверсійні рейди.
Це була зухвала операція.
Противник міг дуже легко виявити їхнє пересування.
Ми дуже сильно ризикували.
Це як грати на максимальні ставки.
Авантюра, да.
Ворог зайшов з Білорусі, зайшов він саме на кордоні Житомирської і Київської областей. Власне, я зустрів війну на посаді заступника міністра внутрішніх справ у пана Монастирського, Царство Небесне, його немає поряд з нами. З початком війни ми активно почали працювати разом з побратимами з Нацгвардії і з ГУРМО. Пліч-опліч зі мною був бригадний генерал Усов, генерал-майор Харенко, який на той час спецназ ГУР очолював. Ми працювали, виїхали на зустріч ворогу від Лютіжа до Києва, займалися тим, що формували відповідні вже вогневі позиції, мінували дороги в перспективі там, де ворог мав заходити до Київщини, і готували відповідну їм зустріч. На початку березня мене гарант в той час призначив заступником голови служби. Я, по суті, через день відвідував його, доповідав оперативні задуми, які ми вирощували, і результати вже відповідних реалізацій щодо тих чи інших оперативних задумів. А з того боку, в тилу ворога, от саме в тих населених пунктах, вже активно працювали наші агентурні можливості, і 13-те головне управління, і Центр спеціальних операцій «Альфа». Власне, генератором тих ідей був бригадний генерал Хантер.
За півроку до початку широкомасштабного вторгнення я вийшов на пенсію із Служби безпеки України. Було багато планів, але Росія внесла свої корективи, тому з перших днів війни, з перших годин війни ми всі зібралися під куполом Володимирської 33 для того, щоб сформувати новий підрозділ
До особового складу увійшли в дійсності кращі з кращих з най-най-най. Це і окремі співробітники в минулому Центру спеціальних операцій, кістяк також з контррозвідки, і в тому числі і небайдужі цивільні, які в якості певних агентурних і партизанських сил на початках війни себе вміло, вправно і вдало показали в тилу ворога, вони також поповнили відповідно наші лави.
Для нас тут було дуже важливо зупинити росіян, не дати їм прорватися до Києву. Війська, які наступали на Київ, вони управлялися генералами, полковниками, які мали десь розміщуватися. Оце місце називається тилові пункти управління.
Тиловий пункт управління – це пункт, де знаходився особовий склад ворога, в тому числі керівники, офіцери, а також на той момент там акумулювалися і певні їх логістичні можливості. Це ТБК, яким вони поповнювали свої війська, і це ті паливно-мастильні матеріали.
Знищення такої жирної з військової точки зору цілі дозволило гарантовано точно зупинити наступ росіян на Київ. І ми почали на них полювати.
На початку березня від наших агентурних джерел ми дізналися, що на транспортне підприємство Поліського з'їжджаються багато вантажівок і там є скупчення ворога.
Великий рух вертольотів, що охороняють невеличкі колони і супровід цих автомобілів, це ознаки того, що в цих автомобілях пересуваються вищі військові російські чини. Ми визначили місце, куди постійно прямують ці автомобілі, де вони зупиняються, де вони залишаються на ночівлю, і зрозуміли, що це можливо бути тим місцем, де знаходиться тиловий пункт управління. Аналіз супутникових знімків показав, що у даній точці розгорнуті радіостанції, системи супутникового зв'язку росіян. Це речі, які як маркери вказують, що це може бути штаб з'єднання. Я сам мисливець з багаторічним досвідом. Мені потрібно знайти лігво цих було звірюк. Ми знайшли це лігво.
Дана інформація, вона була декілька разів отримана, перевірена агентурно, перевірена через технічні можливості, і ми отримали відповідну вказівку на знищення даного тилового пункту.
На Київ було тільки дві основних дороги. Одна дорога йшла через Чорнобиль, а друга через Поліську Термаховку. Але все одно вони сходились в Іванкові.
Траса Поліська Термахівка, вона була одною із двох трас, по яких росіяни постійно поставляли озброєння, паливо з Мозирського нафтопереробного заводу з Білорусі.
Кожен день ми бачили колони 20, 30, 50 машин, і вони йшли з інтервалом година, півгодини.
Я порадився із Василем Малюком. У нас виникла ідея перерізати цю трасу і зрозуміти, де вони будуть потім акумулювати ці всі свої засоби ураження та паливно-мастильні матеріали.
Я отримав наказ від Хантера підірвати моста в населеному пункті Бобер. Ми почали формувати зведений загін, який зможе туди занести вибухівку.
Однією з задач військової контррозвідки була повна синхронізація всіх сил оборони і спільна робота разом з Генеральним штабом в ході виконання всіх вказівок, які ставив наш Верховний головнокомандувач, президент України. І, по суті, військова контррозвідка в той момент багато зробила саме на цьому напрямку правильної синхронізації всіх наявних сил оборони, в тому числі на Київщині.
3-4 дні ми шукали місцину, де можна пройти по лісу і дойти хоча б до того моста. Ми знайшли маленький потічок, через який ми завезли туди на квадроциклах 200 кілограмів тротилу в ящиках. В результаті підриву цього моста росіяни вже не могли забезпечувати в тій кількості свої наступаючі війська.
Зупинити просто зразу так, от взяти потоки тої техніки, яка йшла з Білорусі, неможливо. Їх потрібно десь було б відвантажувати, десь складувати і так далі і тому подібне.
Наші агентурні джерела почали нам сповіщати про те, що ворог починає накопичувати всю цю зброю, яку вони не можуть провести через цей міст в населеному пункті Поліське.
Ми побачили, що вони туди звозять не тільки паливо, а й ракети до градів, танкові снаряди, міни, ну і інші засоби ураження. По суті, вони довкола свого тилового пункту управління, таку, знаєте, самі собі зліпили порохову діжку. І не запалити цю порохову діжку, це було б неправильно з нашого боку. Тиловий пункт управління був щільно прикритий авіацією противника, там постійно патрулювали їхні К-52, контрдиверсійні загони кадирівців, які курсували на вкрадених в Україні автомобілях Л-200. Тому росіяни, напевно, зрозуміли, що у них достатня кількість охорони.
Між нашими позиціями була велика відстань, недосяжна для роботи артилерії.
Вони розуміли, що ми не дістанемо їх нічим. В тій зоні дуже сильно діяли російські засоби радіоелектронної боротьби. Там не працював жоден зв'язок абсолютно. Виник план витягнути прицепні наші гаубиці 152 мм в точку в сірій зоні, з якої можна буде провести артилерійський обстріл тилового пункту управління, коригувати цю артилерію за допомогою наших БПЛА «Лелеки» і передавати цю інформацію, цей відеопоток за допомогою Старлінків. Перше мав бути зв'язок. З'явився Starlink, ми побачили нові можливості.
Ця ідея доволі була така провокативна. Моїм артилеристам вона не сподобалась, тому що це було не шаблонне і нестандартне використання сили засобів артилерії, якщо можу так виразитись м'яко.
У Службі безпеки України немає 152 мм гаубиць, а вони є в Збройних силах України. Я добре знав начальника штабу Західного оперативного командування генерала Горбатюка.
На початку березня 2022 року я був начальником штабу оперативного угруповання «Волинь», здійснював управління підпорядкованими підрозділами і частинами з передового командного пункту міста Малин. На тому напрямку в моєму розпорядженні було дві бригади і одна артилерійська бригада, також підрозділи 130-го розвідувального батальйону.
Горбатюк задум сприйняв як авантюру.
Пропозиція Хантера перемістити сили і засоби артилерії загальної підтримки ближче до лінії зіткнення, а безпосередньо це було так звана сіра зона навіть за передньою лінією зіткнення, вона доволі така була авантюрна. Авантюрна в тому плані, тому що за всіма керівними документами артилерія загальної підтримки використовується не ближче 5 кілометрів до переднього краю.
Світова історія ще не знає, щоб важка 152 мм артилерія проводила диверсійні рейди. Це не їх функція.
Нам потрібно було їх перемістити не ближче 5 кілометрів, а безпосередньо на першу лінію оборони, що викликало ризик ураження противником наших сил і засобів.
Ми мали виїхати в чисте поле посеред лісу, розгорнути батарею, провести артилерійський наліт на їхній тиловий пункт управління. І якщо в небі з'явиться хоча б один їхній вертольот російський, то це для наших артилеристів, для нас може означати кінець.
Тому ми дуже сильно ризикували.
Офіцерам артилерії передового командного пункту не дуже сподобалася ідея. Вони нічого не казали, я бачив це по їхньому обличчю, що вони не в захваті від того. Він запропонував здійснювати супровід, інженерну розвідку маршрутів висування і вогневих позицій, і безпосередньо охорону вогневих позицій підрозділами Служби безпеки.
У нас не було іншої можливості знищити цей тиловий пункт управління, тому що у нас з'явилася інформація, що росіяни знайшли обходні шляхи і вже почали відвантаження боєприпасів і палива від цих тилових пунктів управління іншими шляхами в напрямку Іванкова. Нам потрібно було дуже швидко і енергійно діяти. І тоді ми сіли за карти і почали детально планувати цю операцію.
Да, це була зухвала операція. По суті, за декілька кілометрів від ворожих позицій хлопці готували позиції для роботи нашої артилерії.
Ми зрозуміли, що ми можемо виконати, технічно ми можемо виконати цю місію. Нам потрібно забезпечити охорону цієї артилерії, і протиповітряну охорону, протидиверсійну охорону, коригування вогню цієї артилерії, прикриття відходу після роботи артилерійської батареї на ті місця, де вона до цього знаходилася.
Охорону мав забезпечити підрозділ Сил спеціальної оборони, а також Альфа СБУ.
Разом з своїми офіцерами виїхав туди в сіру зону, ми пішли. Повністю пройшли тими дорогами, зрозуміли, що це настільки важко буде зробити, внаслідок того, що там були пожежі, були завалені дороги, тому нам би необхідно було їх розчистити в першу чергу, для того, щоб пройшла важка техніка з цими гарматами. Вся ця операція була розділена по шматках, і підготовка велася в режимі абсолютної секретності. Повний задум операції знало три людини. Ну, я, генерал Горбатюк і Василь Малюк. Все.
Вогневе ураження планувалося на 8 ранку 16 березня.
П'ята ранку було здійснено висування на вогневі позиції.
Початок 8-ї, я на місці.
Такий Starlink.
Це все в швидкому режимі передається на арту, і хлопці зараз підсмажать, блін, лаптяногих. Старлінк розгорнули, зв'язок з лелекою є, артилерійської батареї немає. І зв'язку теж з старшими групи артилерійської теж немає. Ми розуміємо, що жодних прольотів російської авіації теж немає. Їх по дорозі ніхто не розбомбив. На жодні міни вони не напоролися, тому що не чути вибухів, тиша. Ну, мене починають трошки їсти нерви.
Їхали на трьох кразах, і кожен краз тягнув гаубицю. Коли ми їхали, у нас за 2 дні до нашої операції масово бомбили, і по дорозі получилися завали. Лежала купа дерев, і це такий завал, що його розчистити руками, допустимо, навіть 10 чоловік, вони б не змогли сосни і здорові пооттягувати. Перша думка в цей момент була, що у нас час, ми не вспіваємо на той час, який нам потрібний, але так вже вийшло, я кажу, хлопці, час бігом розвідемо другу дорогу, якщо її не завалило, то ми проїдемо просто по другій дорозі, це в нас займе хвилин 10 після того всього, і просто ми об'їдемо з другої сторони.
Коли артилерійська батарея прибула на місце, я побачив цього старшого лейтенанта, кажу, іди сюди, хлопче. Я йому пояснив, що ми будемо бити по тиловому пункту управління під Поліським, це штаб армії. Звісно, він теж спочатку трошки переживав.
На відкритому полі стоїмо трьома гарматами, це теж жирна ціль для противника. Три гармати – це 18 людей.
Перший план, який ми швидко прийняли, це ми відгружаємо там 20-30 снарядів. На протязі 20 хвилин вони роблять пристрілку, і потім йде повністю відстріл всіх снарядів, які 152 мм осколочно-фугасних по тій території. Після 20 хвилин роботи вони швидко згортаються і іншою дорогою виходять з місця.
О 9 годині наша лелека вже була над ціллю. Ми розгорнули Starlink і появився зв'язок. Ми дізналися, що артилерія вже заряджена і готова до роботи.
Командир дивізіону артилерійського з позивним «Шаман» взяв на себе функцію артилерійського навідника. Після того, як ми розгорнули батарею, він мав швидко виїхати до місця старту лелеки.
Хантер мене повідомив, що шаман до мене виїхав і має бути біля мене, щоб коригувати свої стволи. Але шамана біля мене не було.
Зрозумівши, що в нас з ним зв'язку немає, його потрібно знайти, я поїхав його шукати.
Знов нерви, Знову з'явилися сиві коси у мене на голові. Всяке можливо бути, тому що це лісові дороги в сірій зоні. Там снують багато російських диверсантів, багато наших диверсантів. Кожен чіпляє гранату якусь розтяжку, той міну чіпляє. Важко зрозуміти, чи чиста та дорога, по якій ми там півгодини назад проїхали нормально, чи за цей час ніхто туди нічого не встановив.
Хвилин 15, і я побачив, що їде машина Неслуха. Я дуже вірив, що там є шаман. Так воно і сталося. Шаман вийшов з машини, підійшов до екрану лелеки, побачив ціль,
Всі заряджені наведені.
віддав наказ своєму лейтенанту «Вогонь».
Перша, готова перша, давай.
І через 30 секунд ми вже побачили перший розрив.
Все буде, все буде.
Блядь, недолет.
Дальше.
Перший снаряд влучив десь за декілька десятків метрів від периметру тилового пункту управління,
Нічого страшного. Ну один то хуйня.
Вон, второй там, отлично.
Перелет.
Третий где? А вот лед, да?
Да.
Да.
Дима! Огонь! Только прицел поиграй, больше два, меньше, отстань, больше два, меньше два, давай.
а другий, третій, всі інші влучили в ціль.
Це наші хлопці підсмажують лаптяноїх. Зараз вони всі отримають.
0, 0, 2.
У нас не було ноутбуків, у нас не було моніторів. Ми просто стояли з телефоном, з ним говорили. Я в одній руці тримав телефон, в другій тримав радіостанцію, дивився за роботою.
Готов? Перша, готова перша, давай.
Після того, коли ми почали вже стріляти по цілі, відкрили вогонь, через 5 хвилин ми почули вертушки ворожі. І це, мабуть, був найстрашніший момент, бо ми подумали, що вони нас шукають просто. Ми почали далі працювати, бо ми тільки почали свою роботу.
Зараз достану. Так, за димом не бачу ніхуя поки. Зараз зайдемо звідси, поняв? Я достану вітер сюди просто.
Одне орудія прив'язалося сразу, шаман підтягнув ще по пару пострілами інші стволи. І вони почали просто розбирати росіян на атоми.
Горит, как это не горит?
Горить, як не горить?
Черный горит.
Ви що? Дивіться, як палає чорним.
І вже коли почалася інтенсивна стрільба, і цих вертушок вже не було чути, і ніхто вже за них не думав.
Лелеки наші були у повітрі, вони були недалечко від тилового пункту управління, і вони спостерігали не тільки за розривом снарядів, а, власне, за всім тим, що там довкола робиться. Жодних ознак, що противник нас засік і проводить розгортання артилерійської батареї для того, щоб стріляти по нас, ми не побачили.
Перша, готова перша, давай.
Тримаю, тримаю, тримаю. Так. Тримаю. Об'єкт тримаю.
Огонь!
Мале.
Огонь!
Оператор лелеки і шаман доповіли, що перші ж влучання призвели до того, що все довкола тилового пункту управління горить, палає, йдуть вибухи.
Другий готов.
Раскидайте ее на.
Давай, второму.
Там столько мяса є.
Все, давай, заряжай, заряжай.
Я зараз гляну на зразу. Розриви. Зараз розриви гляну.
Все, сейчас вот я вот смотрю, что залп нормально ложится и хуй.
Отримуй, лаптяногі. За всі ті звірства, що ви зробили для України, а, сволота?
Один із снарядів наших влучив в склад, де, ймовірно, зберігалися ракети до градів. З тих кадрів, які ми бачили з лелеки, там такий гарний армагеддець почався.
Дивіться, щоб ви не говорили мені багато. Дивіться, оп, я ж кажу, в чому вони вдіті в трусах. Оп, оп, под здання, бачите, заправщик, походу.
Да. Не а может, это заправщик, да, КамАЗ.
КамАЗ, КамАЗ горить.
Солярка. И солярка горить.
Даю менший зум. Трусики ми побачили.
А ну подожди, на здание наведи.
Даю низ.
Я запитав цього старшого лейтенанта, кажу, скільки тебе ще снарядів є? Він каже, досить, каже. Я кажу, вигружай швиденько інші і вистрілюємо всі, що тільки є. І ще десь до 20 снарядів ще було додатково випущено.
Взривається. Взривається, попали нам.
БК, наверное.
Попали, попали, попали.
Давай, два, по два и уходи. Да, и все, сворачиваемся.
Молодці, молодці, пацани.
Було ефектно і результативно. Це було приємно бачити свою роботу, що вона принесла такий результат.
Якщо мені пам'ять не зраджує, ще 2 доби там рвалися снаряди і вирували ще пожежі на тому місці.
Уражено було те, що ми нарахували після того, 48 одиниць техніки, декілька бронемашин, машини командного пункту і більше 45 машин автомобільних, які були навантажені боєприпасами.
Більшість тих людей, які перебували в тих будівлях, вони, напевно, померли або згоріли живцем.
Згорів чувак на роботі. Переповнене відчуття щастя за відмінну роботу і сили засобів артилерії, розвідки і підрозділів Служби безпеки.
З початку війни це була перша така диверсійна робота з використанням таких сил і засобів, як артилерійські. Вдале, якісне диверсійне відпрацювання Служби безпеки України разом з Збройними силами, з артилерістами. Це явний приклад того, що, як знаєте, як кажуть, разом ми сила. По суті, от, поєднали зусилля, це ще на початках війни. Зараз дуже багато доволі цікавих історій, які вже реалізовані, які в процесі реалізації. Але тоді це такі були свого роду пробні, пілотні проекти. І ми це робили, і ми це робили вдало.
Коли я зайшов сюди перший раз, я побачив найкращу картину в своєму житті. Знищену ворожу техніку з боєприпасами. Я ніколи не бачив стільки боєприпасів в одному місці. Там знаходилися склад противотанкових управляємих ракет, так називаємо ПТУРи. Тут знаходилися снаряди, стрілецька зброя, мінометні міни, боєприпаси від системи, от ви бачите, «Град», «Ураган». Це все мало летіти в наші міста, в наші домівки. Ми це все знищили. В них наступ під Києвом захлебнувся.
Саме знищення цього тилового пункту управління однозначно вплинуло на перебіг подальших подій.
Безсумнівно, ця операція, якщо так можна сказати, вона була відпрацьована на відмінно спільними зусиллями, і вона мала свій вклад в те, що кацапи відійшли.
Київську область звільнено від окупантів.
Житомирська траса під контролем Збройних сил України. Велике вороже угруповання.
Ірпінь, Буча, Гостомель та вся Київська область звільнені від противника.
Окрім цього, там же ж багато інших було диверсійних засобів. І міст в селі Бобер замінований, який вибухнув, і оті нальоти, які організовували і 13-те управління, і Центр спеціальних операцій, і колони, які нищили, і нищили і в голові, і в хвості, і протягом всієї колони фугасили.
Але тиловий пункт управління – це в дійсності такий важливий щабель, і ми можемо сміливо про це казати, як саме правильний приклад спільної нашої роботи. Це дійсно доволі посприяло в цілому в обороні Київщини і тому, що в подальшому ворога відбили, відкинули, і він був змушений відступати з території України за так звану ленточку, за наш кордон.